Може буде довго, з ноги на ногу, переступаючи. І це нам буде заважати, бо втома, втома, казав отець Матей Ельмескін, втома і поспіх – це дві перешкоди для доброї молитви. Тому, навіть якщо в нас є трошки втома, ми цю втому, що? Подолаємо. Так? Подолаємо тим, що не будемо ще додавати більше втоми через те, що, маючи можливість присісти, фактично заставляємо себе стояти. Це вистоювання, воно має свої плюси, має свої мінуси. Деколи воно має плюси, як наше покаяння, стояння перед Господом, на всенічних ночуваннях, на службах, на слуханні Слова Божого. Але тоді, коли людина через це надмірно не змучується. А коли це стояння впливає на загальний стан такий духовно-психологічний, і людина неврологічно змучується, фізично змучується, тоді таке стояння є несприйняттям взагалі всього, що відбувається. Ані служб, ані молитв, ані слухання Євангелія чи Слова Божого. Тому є можливість присісти, дивіться, шукайте, там ще є кріселко, я бачу. Так, потісніться, там ще є місце. Ось. Так. На хорах там дуже багато місця. Можна там на горі. Найдорожчі в Христі. Сьогодні ми продовжуємо наші вечірні духовні місійні зустрічі. Бо в нас іде свята місія з нагоди року Божого милосердя, святого року, року, в якому Господь особливі ласки зсилає, дає свої благословіння, дари, просвічує наш розум, наше серце, очищує нашу душу, зціляє наші рани і наповнює нас своєю божественною любов'ю, а через нас і наші сім'ї, родини, бо ми всі, коли повернемося додому, до родини перенесемо оцю повноту Святого Духа і почастуємо нею тих наших близьких і рідних, а навіть і сусідів, і знайомих, і друзів, приятелів, а навіть тих людей, з якими в нас не складалися наші стосунки, наші діалоги, спілкування. Всі мають через нас відчути, як Господь їх любить, який Він є милосердний.
Іншими словами, ми ставимо собі мету на цій місії віддати себе і довірити себе Христові настільки, щоб Він нас міг перемінити на свою милосердну любов. Коли Господь Бог сотворював людину, Буття, книга Буття, перший розділ, двадцять шостий стишок з Біблії, там сказано: «Сотворімо людину на нас образ і подобу», і творив її тіло з землі, пізніше він вдихає в неї віддих життя. Застановімося собі над цим моментом вдихання самим Всевишнім, самою святістю, предвічною любов'ю, безконечним, безсмертним Богом, вічною щасливістю, вічним життям в ніздрі людини. А це є момент дуже такий внутрішньо глибинний. Він дуже сильно тим самим неначе втілює в людину свій образ і подобу, обдаровуючи її розумом, свобідною волею, безсмертністю, духовною красотою, як щодо душі, так щодо тіла, намагаючись її обдарувати своїм милосердям також. Господь неначе довіряє їй свою божественність, коли Він вдихає в неї. Це означає, що з того моменту вона вся наповнена Його життям, що вона покликана до вічного щасливого життя. Це означає, що вона його улюблена дитина, яку він, як каже через пророків Старого Завіту у Біблії, я тебе виткав, виткав тебе в лоні твоєї матері. Я тебе знав перед тим, як клав тебе в лоно твоєї матері. Ти написаний, написано в мене на долоні. Ти є мрія мого серця, Божого серця. Ти є мій син, ти моя донька. Що це означає? Це означає, що ми у відповідь на цю любов Божу, на це милосердя Боже, яке Господь вдихнув, вдихає в нас, маємо йому відповідь віддавати любов'ю за любов, милосердям за милосердя.
Так як Він просить у першій Божій заповіді: любитимеш Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею, всім твоїм розумом і всіми твоїми силами. Милосердна любов Божа хоче взаємної милосердної любові від нас. Тому, як каже святий Франциск з Асижу, як так може бути, що любов не є люблена? Любов не є люблена. Тому ми приходимо на ці духовні віднови, щоби отримувати любов Божу і щоби дарувати взаємно любов'ю за любов. Тільки на взаємній любові можна побудувати взаємне щастя, можна побудувати взаємний діалог дитини з Отцем Небесним, відкупленої найсвятішою кров'ю і визволеної, врятованої від вічних пекельних мук душі з її Спасителем і Господом Ісусом Христом. Ми приходимо, тому що нас приводить Пречиста Діва Марія, тому що вона нас не раз і приносить на своїх руках, в своїх обіймах, як мати, як мати, якій Спаситель Господь наш Ісус Христос на хресті в особі Івана довірив кожного і кожного з нас, кажучи, як це коментує святий Іван Павло Другий, це син твій, це донечка твоя. Тому вона, як мати, несе опіку, несе безнастанну допомогу, як мати милосердя Божого, милосердиться над нами. І дякуючи їй, бо ми спеціально її кликали на початок місії через цю чудотворну Зарваницьку ікону, ми є тут. І ми є біля її Сина і нашого Господа.
Свята Фаустина Ковальська, переказуючи об'явлення Господа нашого, записала у своєму щоденнику: коли священники будуть проповідувати про милосердя Христове людям, душам людським, то найзакам'яніліші серця будуть відкриватися на Божу любов. Тому що душа людини, вона за своєю природою є християнська. І вона відчуває того на своєму чисто онтологічному, інтуїтивному рівні, відчуває того, хто їй дав життя. Вона відчуває того, хто за неї поклав своє життя, хто за неї віддав своє життя. Вона відчуває ту, яка за неї разом зі своїм сином, який страждав на хресті, перетерпіла. І яка, як пише святий Альфонс Марія Лігуорі у своєму архитворі «Величання Марії», яка безнастанно опускається з неба на землю і піднімається з землі на небо, рятуючи душі, яка є на небі, яка приходить до чистилища, як це бачила свята Фаустина, щоби допомагати душам, які страждають у цих дочасних муках чистилища, готуючись до неба, її там називають душі морська зірка, Стелла Маріс. І вона приходить тут, на землю, на цю долину сліз, до нас, як до мандруючо воюючої церкви, для того, щоби нас зміцнити у цій боротьбі з ворогом милосердя, з ворогом Божої любові, з ворогом Божого спасіння, з ворогом нашої душі, щоби нас зігріти теплом материнським, рідної матері. Бо вона любить нас так, як любить самого Ісуса. Тому що кожний, кожна з нас має ціну Його крові, Його страждань, Його мук на хресті. Має велику ціну, каже святий Павло. Ми куплені великою ціною, пише він. Тому ми є великим даром, кожний, кожна, і великим чудом.
Ми є упривілейовані, як каже святий Василій Великий, царським священством. У нас тече королівська царська кров, бо цим королем, царем милосердя є Спаситель. Ми його кров'ю причащаємося, і вона в нас тече. Не забуваємо про це. І як він каже святій Фаустині, це є період мого милосердя, час мого милосердя, в якому я дію як цар милосердя, але прийде час, коли я буду діяти як суддя справедливий. Тоді на всьому світі буде темрява, це буде знак перед другим приходом Христовим, і з'явиться великий хрест, а з місць, де були рани Христові, будуть іти промені світла. Це буде перед другим приходом, так є записано в щоденнику Святої Фаустини. І ти, каже Господь до Святої Фаустини, приготуєш людство до мого другого приходу. Тому святий Іван Павло Другий так закликав у дві тисячі другому році ціле людство до прийняття цих об'явлень Святої Фаустини і до того, щоб його втілювати в життя. Тому Папа Франциск, дивлячись на те, що робиться в світі, як зникає любов, як зникає милосердя, як людей опановує злоба у серцях, як вони стають чужими одні для одних і агресивними між собою. Тому він, бачачи, як люди потопають у гріхах, в нерозкаяному стані душі, можуть іти до пекла, намагаючись, як намісник Христа, дати їм велику можливість, проголошує цей рік роком надзвичайним, святим, роком милосердя Божого. А це не просто титулярне проголошення, проголошення просто для того, щоб був якийсь титул для року, але це є введення в реальність семи з половиною мільярдів населення цієї планети Земля в реальність Божих обіймів, Божих ласк, Божої доброти, якої не можна виміряти. Тому ми, дорогі, є дуже щасливі в тому. Тому що, як пише свята Фаустина, ми можемо занурюватися в той океан Божої любові з усім своїм минулим.
Своїми зболілими станами серця, своїми невирішеними проблемами, своїми сумнівами і тривогами, занурюватися з різними своїми кризами і немочами. Можемо занурюватися навіть зі своїми гріхами, зі своєю крихкістю, занурюватися у це Боже милосердя. І каже Спаситель: я їх зцілю. Я зцілю кожну мою дитину. Чим більший грішник і чим більше його гріхи, тим він більше може претендувати на мою милосердну любов і на моє милосердне прощення. Бачите, і пише свята Фаустина, щоби з нашого серця нарешті почала виходити правдива, чиста і милосердна любов, треба дуже багато настраждатися. І каже свята Фаустина, бо вона дуже багато страждала. Духовно, морально, психологічно, неврологічно, фізично. Щоби могти любити Божою любов'ю, справжньою любов'ю, чистою любов'ю, святою любов'ю, треба багато страждати. І чим більше терпіння людина має, чим більше страждання, болі вона зносить, якісь випробовування, досвідчення проходить, тим сильнішою і більшою може бути любов в тій людині. Іншими словами, всі наші прикрощі життя, які ми переносимо, кожний, кожна в цих буднях, в цих сірих днях, можуть повернутися на шліфування, на кристалізування любові у нашій душі. Тому треба дорожити не раз тими моментами, хвилинами трудностей, не думаючи, що вони є непотрібним фаталізмом, якимось приреченням нас. Вони є якоюсь провиною наших сусідів чи знайомих. Вони є, скажімо, нам штучно дані, їх не мало бути. А ми би хотіли, щоб нас тільки всі гладили, ласкали, хвалили, жаліли, щоб нам тільки співчували, щоб ми тільки е, були всі ми правильно зрозуміті, правильно зрозумілі, щоб обійти всі, Боже борони, якісь колючки, терня.
А Леся Українка пише, що завжди величніший шлях на Голготу, як хід тріумфальний, і завжди величніший терновий вінець, як царська корона. І так завжди буде, пише вона, доки живуть люди і ростуть терні. Через білі страждання, ще раз пригадую святу Фаустину, гартується, кристалізується, збільшується, вдосконалюється, росте, а ми в ній ростемо, як особистості Божі, християни, душі. Любов. Любов, вона тільки залишиться, каже святий Павло. Віра промине навіть. Надія промине, каже святий Павло. А залишиться тільки любов. Бо любов – це Бог. І злий дух вірить у Бога, але він його ненавидить. Він його, його не любить. Як каже святий Тома Аквінський у своїй «Сумма Теологіка», така, такий, така книга, теологічна збірка його, ще в тисяча двісті сімдесят четвертому році він відійшов до неба. Святий Тома з Аквіну роздумує про упадок ангелів на небі. І він пише: ангели на небі відійшли від Бога, тому що недовіра.